Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС U A. Чергова розпаковка. І ми в цих випусках, по-перше, розпаковуємо загублені посилки та посилки, від яких відмовилися. По-друге, це все ми купуємо на аукціонах державних, на Прозоро. І по-третє, спробуємо це все продавати та щось на цьому заробляти. Тому це і виходить на каналі PRO БІЗНЕС U A. Якщо вам це цікаво і ви ще не підписані, саме час це зробити. Ну а я переходжу до розпаковки. Прожектор Періс Хілтон. Знайома лампа. Ми таку вже продавали. Скоріш за все, в іншому кольорі, але сама суть. Що таке у нас в хазяйстві вже було. Так, розпочнемо по порядку. Ну, ух ти ж, йоптиш! Вона ще й працює. Офігеть. Неочікувано. Але. Та вона повністю працює, слухайте мене. Тут ще й цей а, батарейка. Під, а, ну, сонячна батарейка. Да, він не в найкращому стані, немає дзеркальця, але воно працює. Ми знайшли щось, що працює серед всього цього. Це друга річ, яка ввімкнулася. Якщо не брати маленькі ліхтарики, то до цього в нас ввімкнулося лише один телефон. І все. Офігеть. Шок-контент просто. Просто шок-контент. Супер! Я задоволений, чесно вам скажу. Так, йдемо далі. Сміло шістдесят гривень за неї. Так. Тоже ліхтарик, але цей не працює. Що це таке? О! Що за розпаковка з самого начала? Ви подивіться. Ідеш такий по району. І отак мансляєш, да? І з таким звуком якась бабуська, яка іде позаду або попереду вас, чує це, думає, що не дай Бог щось там десь, ну ви розумієте, в який час ми живемо. І можна, звісно, той во, трошки і надзюрити. Офігенно. Я в шоці, чесно. Друга річ, яка розпакувалася і яка може принести нам потенційно реальні гроші. шістдесят гривень. Так, великі надії. На, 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 Скільки вони коштують в магазині, у нас би така коштувала сто двадцять гривень. Ну, тому сотку можу дати сміло. Так. Давайте подивимось, чи всередині те, що зображено. Так. Вроді да. Так, це насадка. Будь ласка. Плойка. Ну, слухайте. Мені аж страшно від сьогоднішніх початків. Так, засовуємо то обратно. Так, і буде вона в коробочці продаватись. Я думаю, за шістдесят гривень її сто відсотків заберуть. Я не знаю, скільки вона коштує в оригіналі, але я знаю точно, що я шістдесят гривень на ній зможу заробити. Бо я бачу тенденцію, і жінки, дівчата починають потроху дивитися мої розпаковки. За що вам велике дякую. Я не можу його засунути.
Давайте так. Як воно випадало, я не пам'ятаю. Якою, якою стороною. Тобто тенденція росте, дівчата, жінки заходять, дивляться, приймають участь в аукціонах, я це бачу. Я вам дуже за це вдячний. Так, плюс шістдесят даємо мінімально. Так, і йдемо. Давайте щось полегше. Не готовий я. <laughs> Буквально в прошлому випуску я казав, що коли провода, то це погано. Блочки трішки краще, але вони також ніким не купуються. Модемчик Beeline. З того такого вже на ринках нема. Дроти! Раз. Е, Алітел, це щось, мабуть, не наше. Така штука. Так, це в нас що?
Блін, це свічка так пахне, казав без запаху. Ще одна ручка. Це що, велосипедна ручка? Чи теж до якогось інструмента? Ну така, дивіться. Там шайба. І тут отак. Так, і ще щось. Ще щось. Поняття не маю, що це. Пишіть в коментарях, будь ласка, якщо ви розумієте, що це. Бо, типу, не все лінза може знаходити, а мені потрібно якось це класифікувати, щоб продати. Тому я буду вам дуже вдячний. Реально, це не те, що байт для того, щоб ви написали коментар, за що я був би окремо вдячний, але і цінна інформація для мене. Так, ідемо далі. Частина від е, тримера. Сюди головки не вистачає. Що за фірма? Мабуть, без фірми, да, просто Made in China така. Але якщо знайти підходящу цю штуку і зарядити його, але знову ж таки, дивіться, яке тут кастомне. У мене таких навіть дротів немає. То можна було б перевірити. Так, що це за шайба? <laughs> Я нічого не хочу сказати, але калібр серйозний. <laughs> Ви, ви, ну, серйозно? Жесть. Я не знаю, що це. Там, коротше, можливо, чогось не вистачає, туди якась ще насадка повинна була бути. Так. Їн-янг надпис на цьому всьому ділі. І що це за їн-янг? Коп... Копф масажер. Тобто якийсь масажер. Свічка чуть не впала. Так. Ще одна бритва. Так, off-on. Ну, такі провода в мене, до речі, є. Тому, якщо комусь вподобається така бритва і він її захоче, пишіть, я прям дротик підберу. шістдесят гривень заберете. Так, щось тут іще є. Все.
Та наче ні. Ага, все. Все? Наче да. Так, дві маленькі викрутки ось такі. Одна пласка, одна крестова. Так, теж туди докупи. І Озрам Супер. Аж сім. Так, це якась, скоріш, блін, що я туплю? Лампочка для цих, для фар. Ну, автомобілісти шарять, що це? Я тільки дивлюсь автомобільні блоги, <laughs> не більше, не менше. Так. У нас тут залишилося раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять ще пакунків. Ну, ось тут окремо кнопочка, всі діла. Чому б і ні? Так. І ще одна така. Але бренд не той, тут не написано нічого. Так, ну, шістдесят гривень, спробуємо. Так, ну що, пішліть оцю важку відкриємо. Вже мені тепер цікаво, що тут. Трохи я набив собі інтересу. Хочу відкрити, подивитися. Поганий признак. Я дуже б хотів би, щоб тут були фотоапарати, але щось це дуже важко. Просто ті, хто дивилися перші, я не знаю, чи вам видно ту шухляду, але там на шухляді стоїть два таких е, кейси. В одному один кейс порожній, але він від того ж самого, і він дуже схожий на оцей. І це освітлення для СССРовських фотоапаратів. І якщо це воно, а за вагою схоже, то це фіаско. З першого сезону лежать ті а, боксики, так їх ніхто й не забрав. Так, давайте зробимо так. Я відкриваю, ви дивитеся і мені кажете, воно чи не воно. Як там воно, я не знаю. Напишіть зараз в коментарі, щоб я знав, воно чи не воно.
Ну, ладно, це не воно. Це в нас, до речі, не Харків навіть, а Гідель М. Це навіть не Харків, слухайте. Вперше не Харків в студії. Прикольно. Ось така вона. Чесно кажучи, я не здивуюся, якщо нею ні разу не користувалися. Це не те, що я думав. Але я не скажу, що це краще. А, можливо, це буде краще тоді, коли мене почнуть дивитися якісь е, е, продавці на eBay. Тому що, ну, в Україні такий товар, він зараз... Кому він потрібний? Чесно. А ті, хто торгують на eBay, ті можуть це там продати і на цьому додатково заробити. Так. Ага, тут, до речі, вже написано Харків і Ехо. Це вже точно у нас такі е, були. Так, тут дрота немає. А вона, а ні, з дротом, да. Дрота немає. Харків п'ятдесят один і колір нетиповий. У мене тільки чорні були. Так, до речі, не чорна, не знаю, якого вона кольору, звісно. Так, зроблено в ес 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 ер, бла-бла-бла. А кейс червоний.
Розряджені. Та й все. Так, тестуємо. М-м. Ну, треба ставити на зарядку тоді. Треба ставити на зарядку, перевіряти. Шкода. Чесно вам скажу, шкода. Так, хорошо. Інше питання. Так. Ох, Маша розтіряша. Тут ще якась така від Nokia є. Тут, коротше, все телефонні батареї. Ерго, Ерго, флайка отака. Коротше, можливо, комусь потрібно, хтось шукав собі батарею. Пишіть. Я не знаю, в якому вони стані, але я за них дерти не буду ціну. Так, ідемо далі. Що це таке? Піднесу вам поближче. Виглядає як якийсь чувак із е, «Люди в чорному». <laughs> Знаєте, оті з довгими шиями? <laughs> Щось схоже на те. Що це таке? Я не зможу вам сказати, вибачайте. Якась запчастина до чогось, але до чого? Хто знає. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, будь ласка. Так, закидаємо це на купу. І йдемо відкривати наступне. Так. Раз. Два. Пов'язочка така з карабінчиком. Не знаю, навіщо вона комусь. Але тут є ще одна, якщо потрібно. Вдруг однієї мало. Так. Навушники. Навушники без ці. Бездротові. Але без бокса. Так, такий дрот. До речі, від чого оці дроти? В мене їх уже три чи чотири штуки. Так, з таким блочком, бачите? Так, така зарядка.
Така зарядка. Так, ще провід. Ще провід. Ще провід. Все, слава Богу. У мене, щоб ви просто розуміли, цих дротів вже повний я- ящик. Я не знаю, тут їх більше сотні точно. Що з ними робити? Не знаю. Їх не купують. Але, ну, можливо, колись там, знаєте, великий лантух назбираю і на мідь здам. От то заживем. Так, йдемо далі. Поки я відкриваю наступну посилку. А точно якась запчасть, але не знаю від чого. Треш. <laughs> Мене пов'язали. <laughs> Відкрилися. А прикиньте, зараз захлопну і не відкрию. Херяк.
<laughs> Офігеть, я надіюсь, що вони там ні в чому, ні этот, бо це понятно для чого наручники. <laughs> Щоб нічого не цей. <laughs> Окей, сама смішна знахідка за весь час. <laughs> Ну, за, за, за цей цикл розпаковок. Так, що у нас тут? М, Свеновський мікрофон. О как. Прикольно. Не думаю, що тут е, прям дуже якісний, але, чесно кажучи, не, не знаю, чому так. Можливо, в мене на щось краще не було а, грошей раніше. Але для мене Свен — це прям такий а, показник бюджетної якості. Тому я думаю, що тут все довольно цивільно. Так. А, по-моєму, у нас схожа була. Не знаю, чи точь-в-точь така сама, але схожа точно була бритва. Так, і тут теж бритва. Триммер, точніше. Ну тут прям такий солідний апаратик з таким входом. Отакий. Прям такий, ну, нормально це. Да, немає насадок, звісно. А тут ще, бачите, реле, скоріш за все, тут е, у мене зараз, це, до речі, не Philips. Ні, це No Name. У мене Philips є така, і в неї прямо вбудована насадка, і ти просто її регулюєш, самостійно видвигаєш, яку тобі потрібно відстань. Це дуже зручно, немає оцих додаткових е, пластикових.
Тут залишилася отака штука. Я дуже сподіваюся, що це хтось купив, а не Укрпошта забула свої ключі тут. Але тим не менше. Ну, я не бачу сенсу це розпаковувати. Тут просто куча всяких ключів. Тому на купу. Все! Перша коробочка тайво. Немає її більше. Зараз все, що я знайшов, я завантажу сюди. І в наступному випуску ми перейдемо до наступної, тому що, як я і сказав, це не всі розпаковані посилки, які я купив на цьому аукціоні. Тому у нас ще чекає три великих таких самих коробки. Якщо вам цікаво, залишайтесь, будь ласка, з нами. До нових зустрічей!